Закарпатські, лемацькі, бойківські, гуцульські та словацькі пісні у виконанні вокального тріо Закарпатського народного хору. В художньому музеї імені Йосипа Бокшая відбувся їхній перший сольний концерт. Співали акапельно та під супровід оркестру. Зал зібрав чимало шанувальників їхньої творчості.
Я прийшов на цей концерт до свого викладачки, до своєї Яни Садварій. Вона дуже красиво співає.
Я очікую від концерту хороших емоцій, гарної музики, красивих нарядів.
Прийшла сюди з метою, аби збагатити себе в першу чергу і підтримати свою подругу, яка є учасницею прекрасного тріо. Народні пісні, які зігрівають душу нашого народу, вони завжди є актуальні, завжди на часі.
Знаю особисто Яну Миколаївну Садварій. Це настільки талановита особистість, все, що позитивне, все, що світле, все це в цій жінці. І красива зовні, ну, артистка. Але так, як вона співає, а як пише свою поезію, тому я сьогодні прийшла справді побачити і насолодитися її співом, ну, звичайно, цим тріо. Дякую.
Вокальне тріо сформувалося торік і вже стало лауреатом першої премії на міжнародному конкурсі «Українські солоспіви» у Хорватії. В його складі провідні вокалістки закарпатського хору Ольга Свида, Ольга Міщенко та заслужена артистка України Яна Садварій. Кожна з них самобутня та унікальна.
Яна Садварій, заслужена артистка України, величезний досвід роботи має не тільки як прекрасний виконавець, як педагог, як поетеса, як композитор. Ну, взагалі, унікальна людина з прекрасним голосом, з прекрасним відчуттям народної пісні, не тільки народної пісні.
Ольга Свида в закарпатському хорі співає майже 20 років.
Я її знаю взагалі з дуже маленької дівчинки. Вона співала ще у мене в такому дуже гарному ансамблі «Красія». Зараз мені дуже приємно, що Олечка є провідною солісткою Закарпатського народного хору. Унікальний голос, унікальні тембри можливості вона може виконувати як твори такого академічного спрямування, так і прекрасно відчуває природу закарпатської народної пісні.
Ольга Міщенко долучилася до колективу лише 3 роки тому.
Дуже активна, дуже так само харизматична співачка. Вона має досвід співу в інших аматорських гарних колективах нашого краю. І зараз вона дуже гарно вписалася в це тріо.
Художня керівниця хору Наталія Петій-Потапчук відзначає, артистки дуже тонко відчувають природу закарпатської народної пісні і виконують її професійно та вдумливо.
Я думаю, що наші поціновувачі знають, що це дуже великі можливості має наш колектив. Це і хор виконання акапела, і прекрасні солісти, прекрасний оркестр, малі форми. Ми можемо виконувати і твори сучасного хорового письма складні. Можемо дуже тонко передати автентику, можемо передати наші обряди, наші традиції.
Велику увагу приділяють не лише манері співу, а й створенню цілісного образу закарпатської співачки.
Хочемо передати народне вбрання, народний образ закарпатської співачки, от яка раз буде представлена в найкращому її вигляді. От такий був дуже видатний фольклорист Володимир Леонідович Гошовський. Він тут жив недалеко від місця, де ми працюємо, на площі Фенцика. І я колись дуже давно його запитала, як ми повинні показувати нашу народну пісню, ну, як ми її повинні співати. Він сказав, народну пісню треба показувати в найкращому вигляді. Що пісня – це душа народу, ми її маємо показувати дуже гарно, дуже чисто, дуже піднесено.
Вокалістки зізнаються, тріо народилося з любові до пісні та дружби.
Це тріо, напевно, звела любов до пісні. По-перше, вона дуже нас поєднала чисто як людей. У нас дуже теплі і дружні стосунки. І це вже як одна одиниця, це як сім'я. Наш керівник Наталія Йосипівна Петій-Потапчук і колеги довірили вплести цей наш концерт у віночок ювілейних концертів, які будуть відбуватися.
Вокальне тріо – це неабияка відповідальність, каже Ольга Свида.
Всюди потрібно і вухо, і відчуття плеча. Сольно, звичайно, легше співати в плані тому, що ти розраховуєш тільки на себе. В хорі, звісно, більше нас, і справа, і зліва є колега, який підтримує. А тріо – це така має бути єдина думка не тільки на сцені, а й по життю. І так склалося, що в нашому тріо це і є. Тому ми не є в цьому тріо кожна окремо, ми є одне ціле.
Ольга Міщенко зізнається, що тріо та хор стали її другою родиною.
Тріо – це для мене моя друга сім'я, так само, як і хор. Я дуже почуваюся комфортно і кожне виконання пісні огортає мене величезною любов'ю. І дуже мені подобається, що кожен раз це вивчення якихось нових творів закарпатських. Це наша глибина, наша історія. І я горжуся тим, що можу вміти проспівати цю історію для інших людей.
Цю сольну програму артистки планують подавати на конкурс обласної музичної премії імені Дезидерія Задора.
Основна ниточка нашого виступу – це любов до закарпатської пісні. Це будуть саме закарпатські народні пісні у обробках дуже талановитих наших закарпатців. Багато буде обробок акапельних творів нашої керівниці Наталії Петій-Потапчук. Багато є обробок інструментальних, які зробили наші корифеї, і Задор, і Мартон, і наші талановиті теперішні колеги, які тут у нас сьогодні будуть грати, і Шандор Шрайнер, і Михайло Бровді, наш керівник.
Концерт відбувся в межах святкування 80-ліття заслуженого академічного закарпатського народного хору. Упродовж вересня в Ужгороді триватимуть концерти та тематичні виставки, присвячені історії колективу та його легендарним постатям. Завершаться урочистості 26 вересня гала-концертом у Закарпатській філармонії.